Сьогодні взяв і скидав всю свою малечу, яка в мене є, з усіх кліток зібрав і скидав їх ось в такий вольєр. Ось тут вони в мене, там он бігають, вивчають територію. Ось такі вони. Хотів порахувати, скільки їх, але вони всі в кучу он збилися. Там он сидять, друг по другові бігають. Порахувати їх не можна. <laughs> Неможливо. Завтра, як дам вранці їсти, тоді вони сядуть рядочком. Тоді я їх порахую. Ось такі маленькі мої нутрійки відсадив від мамки, від мамок, вірні. І тепер вони будуть жити в мене тут саме. Будемо їх годувати, щоб потім був смачний шашличок.